Таких свята це День Збройних сил і День Святого Миколая. Значить, в першу чергу ми безмежно всі вдячні Збройним силам за те, що ми живі, за те, що наша країна вистояла. І за це все ми платимо велику ціну, дуже велику ціну від малого до старого. Багато хто вже дивиться на це все з небес. Давайте хвилину мовчання вшануємо пам'ять загиблих. Дякую, прошу. Так, всі ми молимось про те, щоб Святий Миколай приніс нам єдине це мир. Мир для нас, для наших батьків, для наших дітей, онуків. Це єдине, що це є. Наша громада недавно пережила теж прильот, як кажуть в ЗМІ, але великим чудом, що серед шести багатоповерхівок цей дрон, який був не керований, він за 10 хвилин до падіння був локаційно втрачений, кружляв над нашим містом і у зв'язку, скоріш за все, з закінченням пального, просто впав у рівчак до нашої річки Березанка, який на себе взяв всі осколки. Один будинок пострадав вікна, інші з торця стояли. Ну, це велике чудо, на мою думку, із шести будинків, що ми таким відбулися такими незначними як руйнуваннями. Все ми оформили згідно тих процедур, які є в державі. Всім людям в той же день була надана допомога. Зараз через фонд GEM приїхали, виміряли вікна. На протязі тижня-двох вони мають бути виготовлені і встановлені, так що люди будуть на Новий рік в оселях з теплом і з добром. Так що і Київська обласна державна адміністрація і районна рада передали почесні подяки і грамоти, тому з вашого дозволу хочу вручити почесну грамоту Київської обласної ради молодшому сержанту Збройних сил України Слюсару Руслану Вікторовичу.
Слава Україні! Так. Ну, немало.
Олег, я вибачаюся, я можу бути вільний?
Да, будь ласка. Ні, ви можете пару слів сказати і потім бути вільні.
Я не словомовний, якщо чесно. Я хочу привітати усіх зі святом, з Днем Миколаєм і до перемоги, щоб був мир, щоб все всіх було добре, щоб всі були живі, здорові.
Дякую.
Гарного вам дня.
Так, ну немало важну роль як в мирному житті, так і військовому відіграють лікарі. І подяка Київської обласної ради висловлюється Луценку Володимиру Вікторовичу. Дякую вам за роботу.
Я всім також дякую, всіх вас вітаю з Миколаєм, дійсно миру, і воно все тоді буде гаразд.
Присідайте, не вільніше. Да. І ви знаєте, що діти наше все, діти наше майбутнє. Тому з радістю оголошу подяку Броварської районної державної адміністрації, директору комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр Березанської міської ради Любицькій Ользі Іванівні.
Скажу так, щоб краще в ІРЦ приходили діти погратися, так як вони всім цікаво, що там є, але щоб не приходили до фахівців. Це єдина така рекомендація, порада і побажання.
Ну що, на цій гарній ноті чудесно закінчимо роботу. Починаємо роботу, прошу депутатів зареєструватися. На позачергову сесію Березанської міської ради зареєстровано 18 депутатів, кворум наявний, сесія оголошую відкритою.
Ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, питань небагато, тому що проект порядку денного вам надісланий, доповнення, я так розумію, немає у нас. Ні, тож прошу проголосувати за основу та в цілому проект порядку денного 97-ї позачергової сесії Березанської міської ради. Прошу проголосувати та підтримати. За 18. Перше питання порядку денного про формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Березанська міська лікарня Березанської міської ради. Доповідає Луценко Володимир Вікторович. Можна з місця дати.
Коротенько. Да, згідно постанови 23-го року треба було створити у закладах охорони здоров'я наглядові ради. Тобто ми зараз виходимо з пропозицією, прошу підтримати це питання про створення відбіркової комісії. Там буде по три члени представники, я думаю, що всі, кому буде цікаво, ознайомляться, подадуть свої кандидатури. Будемо працювати у цьому напрямку.
Ну, порядок приймемо, да.
Да, наглядова рада, да, вона буде контролювати діяльність закладу, починаючи від фінансів, закінчуючи кадровим забезпеченням. Я думаю, що це буде лише для покращення нашого закладу.
Запитання, пропозиції вам. Я ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень 76-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 23.11.23 року номер 287 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на 2024-2026 роки. Харченко.
На комісії розглядали питання, прошу з другого по четверте без обговорення. Рішення прийнято питання.
Запитання, пропозиції. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень 79-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 23.11.24 року номер 25 про затвердження програми висвітлення діяльності Березанської міської ради та її виконавчого комітету на 2024 рік. Коротко, будь ласка.
На комісії працювали, підтримали, виділяємо 30 тисяч на виготовлення сітілайтів, додаємо до програми.
Да, значить, на City Light зараз буде поклеєно на 3 тижні.
Додатково новорічні.
Тобто військова тематика, а на останній тиждень перед Новим роком, ну, перед Різдвом, то новорічна військова. Тож просимо підтримати. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень 77-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 21.12.23 року номер 294 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2024 рік.
На розгляд рішення сесії виносимо такі питання. Виділити додатково 30 тисяч гривень на рекламні послуги, тобто виготовлення сітілайтів, 150 тисяч водоканалу для сплати за електроенергію, 55 тисяч комунсервісу для ліквідації стихійних сміттєзвалищ на території Недрянської та Садівського старостинського округу, 480 тисяч комунгоспу для закриття заробітної плати з нарахуванням до кінця поточного бюджетного періоду, 400 тисяч гривень загальноосвітнім навчальним закладам для сплати за теплопостачання, 94 тисячі для позашкільної освіти для закриття потреби по заробітній платі до кінця поточного бюджетного періоду. Бухгалтерії управління освіти 61 тисяча для закриття потреби по заробітній платі до кінця поточного бюджетного періоду. До громади надійшла субвенція на харчування початкових класів в сумі 586 тисяч 900 гривень. Для ДЮСШ «Старт» 105 тисяч Для виплати заробітної плати з нарахуванням до кінця поточного бюджетного періоду. На інші заходи в сфері соціального захисту, соціального забезпечення виділяємо 20 тисяч гривень на відшкодування послуг на поховання захисникам та захисниць України. 100 тисяч гривень виділяємо на матеріальну допомогу членам сімей загиблих захисників та захисниць на встановлення пам'ятних знаків. 2 тисячі гривень виділяємо бібліотекам для сплати за електроенергію та 157 тисяч будинку культури для сплати за електроенергію. В межах кошторисних призначень головних розпорядників робимо перерозподіл кошторисних призначень по управлінню соціального захисту, по територіальному центру та по будинку культури. Все.
Запитання, пропозиції.
Заявляю про конфлікт інтересів.
Конфлікт інтересів.
Відкладіть пульти в сторону. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Є досвід, да? Досвід є.
За 16 рішення прийнято. Дякую. Питання порядку денного розглянуті. В різному хочу проінформувати вас, що в зв'язку з тим, що облрада ще не прийняла бюджет, державний бюджет вже прийнятий, підписаний президентом, обласна рада ще не прийняла бюджет, то у нас немає певних показників, але я впевнений, що вони на чергову нашу сесію, яка буде в кінці року, воно все буде прийнято. Там ми приймемо бюджет, буде розширене засідання фінансової комісії нашої депутатської, то прошу всіх представників всіх депутатських груп і фракцій прийняти в цьому обговоренні участь. Це саме перше. По-друге, як ви бачили, ми отримали котельню модульну на лікарню. Мав сьогодні Миколай нам принести одну на освіту, але вона тяжка, не доїхав, вроді би понеділок буде. І до кінця року має бути третя, тобто на ліцей номер 3 і на ліцей номер 4. Складність полягає в підключенні в тому, що у нас були від'єднаний газ там близько 2011-2012 років, тобто вузли обліку там ще йдуть застарілих моделей, і треба їх нові виготовляти. На ці вузли обліку там черга порядка 2-3 місяців. Якщо у нас якось вийде пройти швидше по черзі, то ми ще вспіємо в цей опалювальний період це все запустити. Якщо ні, то ж на весну ми вже його поставимо. Значить, з приводу відключення електроенергії, води нашої, водопостачання і Каналізації. Значить, електроенергія на сьогоднішній день в Броварському районі і в усій Київській області немає жодного об'єкта критичної інфраструктури. Всіх повиключали. Бровари, надкластерна лікарня, Бориспіль, інші водоканали, жодного немає об'єкта в Київській області. У нас, як ви знаєте, що проходить через місто 34 лінії електропередач, які йдуть від нас, повз нас і йдуть далі. Значить, ці всі лінії підпадають під певні графіки відключень. Бува не совпадає, що є і вода, і немає води, є світло, або навпаки. На генераторах, якщо ми будемо воду запускати, то у нас яка ціна води, Юрій Анатолійович, становить?
Ну, виросте разів 4-5. Вартість подачі води від генератора більше, ніж від народної електроенергії. Але, щоб люди знали, з 6 до 8 обов'язково зранку, з 6 до 8 і з 18 до 20 обов'язково подача. Це зона нашої відповідальності водоканалу, тобто є електроенергія, немає її, ми включаємо генератори і запускаємо. Ну, ми навіть подаємо не з 6 до 8 зранку, а до 9, якщо немає електроенергії. Ну, наприклад, як сьогодні. Сьогодні всім відключилися, до 9 подавали. Так само завтра, сьогодні вечором буде відключення в 16 годину. О 17 ми включимо і будемо подавати, поки не появиться електроенергія. Тобто ми стараємося людям все-таки дати ці всі нарікання, ну, не знаю, можливо, не розуміють, можливо, розуміють спеціально, якусь нагнітають обстановку негативну. Я думаю, що 1, 2, 3 години без води можна перечекати і завжди можна скористуватися нею в інший час.
Да, ці всі витрати Березанська міська рада бере на себе. Ми закупляємо пальне для генераторів, ми закупляємо це і на людях ніяким чином воно не відображається, крім певного тимчасового дискомфорту.
Ну, і всі так вважають.
Ще раз наголошую, щоб ви пояснювали людям, що, бо багато хто розказує, що в нас вода сама дорога, сама золота і сама ця. У нас куб води вартує 47 гривень. Водовідведення 32. Правильно ж?
Да, це 4 копійки за літр.
Да. Тобто 4,7 копійки в нас стоїть літр води.
Не 15, що вам розказує.
Менше 5 копійок. Це його треба підняти з глибини 60 метрів, прогнати по трубам 80 метрів, перепрошую, і підняти на етаж в квартиру.
8, 80.
Це саме дешевше, що може бути.
У нас 55.
5,5 копійок, теж дорого.
Ну, вода.
Да, тому пояснюйте, це є. У нас вже на виході в цьому році ми плануємо закінчити ремонт КНС, правильно, центральної.
Да.
Вже все, арматура вся встановлена, єдине попідключати, пусконалагоджувальні роботи зробити. І те саме зробити максимум по хірургічному відділенні, щоб хоча б в цьому році вже заїхало відділення і Операційна, щоб вони почали працювати в повному обсязі. Також у нас на 11 число грузиться в нашому місті партнер Пулаху електропанелі на лікарню. Значить, буде встановлено 60 кВт. Зараз ми подивимося, де ми його встановимо, чи на дахах, чи десь поряд на території. Ну, такого формату, як на водоканалі на землі виварити рамки, так як у нас біля аерока стоять там, і встановити, щоб наша лікарня була максимально енергонезалежна. І вчора, по-моєму, у Берліні вже погодили наш договір куплі автобуса для спортсменів. По гісовській програмі там 46 тисяч євро виділяють. Автобус знайдений, зарезервований. Так що все нормально, то получимо ще до кінця року, ще наші спортсмени, діти получать автобус. Ну а так на наступний рік ми теж поподавали заявки всі по грантам, по програмам цільових. Якщо раніше до війни було легше це все купити, і ми це все робили, продавали, купляли і далі, то зараз легше це все випросити, грубо говоря. Хоча процес складніший і довший, але, ну, щоб ви розуміли, в котельні з Кока-Коли, то це нам стоїло буквально, ну, 4 місяці роботи, декілька папірів і пару виїздів з обґрунтуванням, оскільки, на щастя, ми не є в переліку постраждалих громад, а такі громади фінансуються усіма донорами по остаточному принципу. Але якщо йти на контакт, на діалог, то значно це пришвидшується. Плюс у нас є напрацювання зараз по французькій стороні. Вони нам готові поставити енергообладнання на 6,3 мільйона євро. І я знайшов компанію з української сторони, яка заходить в співфінансування даної допомоги на 70 мільйонів гривень. Але щось наша українська сторона не може ми пробитися через Міненерго ми пробилися, через Мінекономіки ми не можемо пробитися, щоб підтвердили з нашої сторони для французького парламенту, що потрібна допомога саме на Березанську громаду. Щось ніяк не йде. Ну, я думаю, все-таки, що в цьому місяці ми це здвинемо. Бо французька сторона наполягає, щоб було іменно на Березань. А українська сторона каже, що є більш постраждалі громади, які більше потребують, чим ми. Ну, от іде дискусія. Але якщо ми цю допомогу отримуємо, це 3 корегуляційні установки, такі морські контейнери 40-фунтові, які до газу підключаються, 3 по мегаватту, і плюс 3, ну так називають їх павербанки, батареї такі на пів мегаватта, які ставляться на определеному, ну, визначеному об'єкті комунальної чи критичної інфраструктури. Ночі вони по тарифу заряджаються, по самому дешевому, а днем віддають свою електроенергію по тому самому тарифу. Якщо ми це зробимо, то у нас буде досить гарна енергоефективність і енергетика, і ці всі розходи по електриці на лікарні, на школи, на дитсадки, на клуби наші, будинки культури, то воно значно дешевше буде. Плюс наша компанія «Інвест Березань» зараз також працює із Австрією і має наміри і вже на фінальному етапі отримання теж корегуляційних установок. І можливо таке, що у нас на тій ділянці, де у нас є сортування сміття паралельно з лінією, може построїтися міні-ТЕЦ на 44 МВт, яке повністю зробить наше місто енергонезалежним. Оскільки зараз Березань споживає 20 МВт в час, плюс підприємства, які планується у нас будувати, той же самий аерок, по аероку 19 грудня у нас аукціон. Очікуємо зараз вже два ярих фаворита вийшли, це Епіцентр, група компаній і CRH. Це північні ірландці, вони монополісти на ринку цементу, там 6 чи 7 цементних заводів у них. От вони теж готові зараз, ціна аукціону стартова 965 мільйонів. Фонд держмайна планує Х2 отримати по 2 мільярда. Так що, якщо такі кошти зайдуть в державу, то відповідно і самі інвестор буде зацікавлений в тому, щоб якнайшвидше запустити це виробництво. Відповідно, це нам буде плюс, дохідна частина, навіть якщо буде йти підготовка заводу до пуску, то це десь 40-50 робочих місць вже будуть зроблені. Єдине, ми не знаємо, як буде в цьому ситуація з військкоматом, оскільки якщо на аерок підуть люди працювати, а броні зразу не буде, то військкомат їх може забрати, бо не буде визначені підприємства критичності. А якщо з наших підприємств усіх пойдуть там багатодітні, в кого є відстрочки, в кого є все, то аерок відкриється, а десь закриється. Це теж не рост такий. Тобто ситуація така двояка, але ж надіємося, що все-таки вона вирішиться позитивно для нас сторону. Ну, маємо так. Так що ще раз всіх зі святами, добра, здоров'я, хай Миколай несе нам мир і дякуємо Збройним силам. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, Ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.
Всіх запрошуємо на 12 годину на концерт.
Благодійний концерт з нагоди свята.